Прем'єр-міністр країни Микола Азаров свій робочий візит сьогодні розпочав у Львові. Це перший офіційний візит очільника уряду до міста Лева. Подробиці від наших кореспондентів.
Аби встигнути всюди, Микола Азаров у рамках візиту на Львівщину відвідав 6 об'єктів. На кожному з них довго не затримався, однак побував всюди. Зустрічали високопосадовця у львівському аеропорту, як і належить, з хлібом та сіллю. Відтак одразу ж з трапу почав ознайомлюватись з львівським краєм. Найперше оглянув будівництво аеропорту. Введення в експлуатацію його заплановано на грудень цього року. Опісля відкрив на ринку Шувар два павільйони.
Мне очень приятно было перерезать ленточку на оптовом рынке.
Мені дуже приємно було перерізати стрічку на оптовому ринку. Треба сказати, що саме приклад Львова надихнув нас на будівництво оптових базарів, які вже діють у Києві та будуються в інших обласних центрах.
Надо сказать, что именно пример Львова вдохновил нас на строительство оптовых рынков.
Далі очільник уряду побував на підприємстві «Енергоресурс Інвест». Тут виготовляють продукцію для будівництва систем теплопостачання, водопостачання та водовідведення.
Сейчас вот я побывал на этом предприятии.
Я сьогодні побував на цьому підприємстві і хочу сказати, що надзвичайно цікаві проекти пов'язані з енергоефективністю і енергозбереженням.
Надо сказать, что чрезвычайно интересные проекты, связанные с энергоэффективностью, с энергосбережением.
Тому ми, безперечно, будемо реалізовувати їх в рамках цілої країни. Мені дуже сподобались розробки, які є у Львові.
И мы, безусловно, их будем реализовывать.
Микола Азаров проконтролював хід ремонту доріг до Євро та оглянув арену Львів. Побаченим залишився задоволений та пообіцяв залучити до регіону інвесторів. Прем'єр-міністр повернувся до Києва після обіду. Інна Тафійчук, Назар Піх, Вісник.